Що важливо при виборі сучасного імплантату для лікаря-імплантолога?
Правда, то, що прийшло 0,03 секунди в голову. Всі думають, що це дизайн, якісь там довжини, це його доступність, щоб завжди було все в наявності, воно швидко було в тебе в якійсь кількості, тому що навіть якщо ти супер крутий і в тебе є прям все, все рівно не буде в тебе такого складу, який буде якби у менеджера. Тому треба, щоб була доступність. Я не готувався, я ж ви хотіли мені задати перед тим питання, я сказав, не задавайте, задасте зразу тут. Друге, це щоб в імпланті було все в системі. Ну, наприклад, якщо чому я вибрав через великий час роботи MegaGen? Бо в мене було 3-4 імплантологічні системи, якщо складніша операція. А в ньому є довгі імпланти, короткі імпланти, імплант птеригоїд, імплант класичний, імплант преміум, імплант такий і імплант з поверхнею для синьою поверхнею для пацієнтів, яких є якісь там фактори ризику. Все, типу, в ній є, що треба, от якщо взяти. І плюс є унікальність цього агресивного імпланта і синьої поверхні. Тому при виборі імпланту важливо, щоб вона закривала ваші потреби. Якщо ви ставите один імплант в тиждень, в ідеальні умови, ставте будь-який імплант. Якщо ви трошки щось більше, то все рівно ви дійдете до того, що вам треба буде імплант, якого буде то все, що я перезвав.